ДТП. Зараз знаходимося біля 9-ї шахти, поворот на 9-ту шахту. Бачимо, яка вже образувалась пробочка. Вон шахта номер 9, можете подивитися. Пожежна поїхала. Ага, вон бачу. Ну, вона ж там далі. Ну, стало відомо, що аварія сталася в лоб в лоб. Легковик із бусом. Теж працівники державтоінспекції. От саме місце ДТП. Один автомобіль, а другий на обочині там. Йой. Різали стоять. Дізнались від людей, що 5 чоловік постраждало, але всі живі. На трьох машинах швидкої забрали їх до лікарні, надають допомогу. Що це, Chery, да? Chery?
Chery амулет вроде, чи що?
Chery амулет.
Чи не амулет? Я стар.
Chery, хлам.
Ай-яй-яй. Це хто коротше? Я не знаю, їхали цей п'яний вроде їхав.
Да. Лобове зіткнення.
Трасу трьох людей, їхали, впали в аварію.
Бачимо сліди, як він зійшов з дороги. Зараз, зараз, чекай. Ну, нам туди. Черга вже назбиралась. Ого-го, яка.
110 максимум.
Це все мокре. Що тут? Це все соляра. Розлито. Оця калюжа. Це також це соляра. Шапка.
Насос вилетів з багажника, скоріш за все. Звідти.
Депутати там є що сказати.
Тут видно соляру везли.
Ні, то ми ж не будемо. Ми зараз тільки кіри погано їдуть, легковим проїде.
Ну.
Каністри.
Ні, ліфтові теж не ходять.
Жигулям проїде.
Ну тут де всі стоять.
Кажуть, ну лучше не їдь, бо просто будеш довго стояти.
Ну, воно дуже.
А на нього з собою осталось.
Та там страшне. Ти що?
Все, що цінне забирають.
Ну то п'ять кишків.
Ми заберемо.
Дійсно, запах соляри такий, що вам не передати. Тут такі запчастини валяються. Машина ремонт в тяжкому стані. Учасники даного ДТП навіть кажуть, що в комі. Пробуємо поїхати в лікарню, дізнатися, що там. Бачимо якусь запчастину з Chery, скоріш за все. Вона знаходиться десь метрів, не знаю, 20, може навіть 25 від місця зіткнення. Я не знаю, що це. Щось таке цікаве, ну нам його чіпати не можна, звісно. Ну, щось таке дуже цікаве. Тяжко сказати, не піднявши, не покрутивши.
Але як воно так відлетіло?
Від удару пішло десь. Це по-любому десь з середини, мені кажеться, машини. По-любому з середини десь.